Так, покажу ж вам номер, бо так і не показувала. Ось таке ліжко. Ось. Кондиціонер, чайник, комод. От. Нормально. Стоянка внизу, машина наша. Ну, це так. Ну, це так, все. Показала, бо мене просили, покажіть. Ага, і ціна. Ціна 850 гривень доба. Двохмісний номер. Розкладушка добавка є. Для діток може. Ну, це так. Кухню я вже вам показувала. Все. Давайте. Всім доброго дня. Сьогодні 26 липня. Сьогодні нашому синочку день народження, 38 років, це меншому Славіку. Ми його вже привітали. Все, ми відпочиваємо далі. Показала вам апартаменти, щоб ви мали уяву. Сережа ловить рибу, а ловить, просто стоїть. Сьогодні погода не годиться. Йшов дощ. Ішов дощ зранку. Ну, я в курточці. Ну, нічого. Завтра буде сонце, завтра і післязавтра. Буде сонечко. Полюбуйтеся на море. Яка красота. Ой, ну вода тепла. Вода тепла. Ну, купатися ніхто не буде, бо на вулиці прохладно. Сережа хоче половити бичка, але нічого в нього не вийде, мабуть. Побачимо.